Слава Богу! Вірш "Милість". В снігу, немов у вибитій мережці, стара хатина край села стоїть. До неї по вузькій нерівній стежці, з тривогою у змученому серці, додому жінка втомлена спішить, а за плечима оберемок хмизу. Зима на дворі, вдома дров нема. Думки, як павуки, до серця лізуть. Вона під ними хилиться донизу. Діток аж п'ятеро, вона ж сама. Згадалось, як війшло до хати лихо. Прийшли й сказали: "Вікторе, збирайсь". Вдягався мовчки, тільки важко дихав, а потім взяв за плечі і мовив тихо: "Ти з Богом зостаєшся, не лякайсь". Коли ж повернеться, вона не знає, прийшла без нього друга вже зима. А вісточки немає і немає, та й біль за діток душу всю проймає, вона вкотре пита себе сама: що знову буду дітям я казати, коли спитають, що принесла їм, як в їхні оченята заглядати, що на вечерю їм сьогодні дати і завтра вранці годувати чим? О, Господи, на Тебе лиш надія! Ковтнула сльози і скоріш пішла. Ось вже й хатина в сутінках біліє, свіча горить в вікні, а серце мліє. Зітхнула і до хати увійшла. Не встигла навіть на стілець присісти, злетілись діти: "Що ти принесла?" Принесла хмизу, діточки, а їсти? Та й вже хотіли до кишені лізти. Вона ж убік лиш погляд відвела. Сьогодні, дітки, тепло в хаті буде, не плач, Ганусю, як мине зима. І тата випустять з в'язниці люди. Ми в ліс по ягоди ходити будем. Їх там, як глянеш, де тільки нема. Не плачте, дітки, краще заспіваймо. І, посміхнувшись, тихо завела про місто в небесах, про вічне сяйво, про радість, що Спаситель обіцяє, про те, що Божа милість їх спасла. Глухе ридання пісню обриває: "Матусю, вже животик мій болить, чи є що їсти?" Відповідь немає. Вона донизу голову схиляє, і знов питання: а буде коли?
О, діточки, відказує їм ненька, молімося, а Бог благословить. За все йому подякуймо гарненько, і буде добре все, мої маленькі, а у самої серце так щемить. Молились ревно, милості благали, жалілись, що не їли вже 3 дні. І знов молились, знов іще співали, а потім зморені позасинали, згубивши голод у тривожнім сні. А мати їхня на коліна впала, піднявши свої руки над дітьми, і перед Богом плакала, ридала, йому до ніг усю печаль складала, гіркими обливаючи слізьми. Тобі лиш, Боже, можу довірятись і вірю, що звільниш нас від біди. Допоможи, дай сили не зламатись, що вірною тобі, Господь, лишатись, і серцем, і душею назавжди. І ось минула ніч, зажеврів ранок. Сплять діти, поруч долі жінка спить. Чи сниться їй, що хтось ступив на ганок, чи, виглядаючи з фіранок, шибкою вітер пустунець бринить? Аж ні, хтось є. Вона звелась на ноги і чує голос: «Сестро, відчини, бо я іду з далекої дороги». І от дійшов нарешті, слава Богу, старий я, важкувато вже мені. Посхоплювались діти: «Хто це, мамо?» Дідусь заходить, хату огляда. Чи ж це хатина, де діток чимало, що їстоньки уже 3 дні не мали? І теплим поглядом їх огорта. «Сестричко мила, славні в тебе діти», старий промовив, сівши на стілець. Чом голови схилили, наче квіти, сказав і вийняв з торби буханець. О диво! Лиш прошепотіла жінка, ледь розтуливши з подиву вуста. А той дідусь вийма крупи торбинку, картоплі, сала, цукру, ще хлібинку. Прийми, сестричку, це в ім'я Христа. Ві сні мені з'явився ангел Божий і сказав: «Господь велить, скоріш вставай. Голодні діточки, а це негоже. Збери торбину, що донести зможеш, вдягайся і чим швидше вирушай». І я негайно вирушив в дорогу, а ангел Божий путь мені вказав. Та й сили десь з'явились, слава Богу, дістатися до вашого порогу, і от нарешті путь я цю здолав.
Червоні щоки діда, мов печені, трояндами в усмішці розцвіли, і, опустивши руку до кишені, він витягнув цукерок повну жменю та й порівну між ними розділив. О, скільки радості в очах дитячих, немов проміння влітку виграє! А мати не спиняється, все плаче, бо те, що сталося, їй сниться наче, і вже не від печалі сльози ллє. Як добре, що є той, хто не покине, не зрадить, не залишить в час лихий. Тож хай хвала йому звучить невпинно, в небесну синь до ніг Христа хай лине, бо він святий, він вічний, він живий. Амінь.